Персикове дерево – одне з найпримхливіших у саду, але водночас і одне з найщедріших, якщо до нього ставитися з розумінням. Воно любить тепло, світло і турботу, і особливо вдячно реагує на правильну обрізку. Без неї персик швидко втрачає форму, загущується, його гілки сплітаються між собою. І вже через кілька років плоди стають дрібними, а врожай несталим. Кожен досвідчений садівник знає, якщо яблуню можна обрізати через рік, то персик тільки щороку, бо це дерево росте і плодоносить зовсім по-іншому. Персик має особливість. Він плодоносить лише на однорічних пагонах, тобто на тих гілках, що виросли минулого року. Якщо не зрізати старі і загущені гілки, дерево витрачає силу на марні відгалуження замість того, щоб формувати нові плодоносні пагони. Тому правильна обрізка – це не просто догляд, а фактично оновлення дерева. Без цього навіть найсильніший персик поступово старіє, втрачає здатність давати добрий приріст і з роками може зовсім перестати цвісти. Ще одна важлива причина обрізати персик – світло і повітря. Коли крона надто густа, сонячне проміння не доходить до середини дерева, а в затінених місцях з'являється волога, грибкові захворювання, шкідники. Гілки всередині крони слабшають, засихають, і дерево поступово втрачає здоров'я. А от коли гілля зріджене, коли між пагонами проходить вітер і видно небо, тоді дерево дихає. Листя отримує достатньо світла, а плоди наливаються великими й солодкими. Обрізка персика – це також своєрідна розмова господаря з деревом. Хто займається садом не перший рік, той розуміє. Коли підходиш до дерева з розумінням, не шкодуєш, але й не калічиш, то воно віддячує сторицею. Недарма кажуть старі садівники: персик любить гострий ніж, але добру руку. Це означає, що різати треба рішуче, але з відчуттям міри, знаючи, що кожен зріз має свою мету – не знищити, а відновити. Навесні, коли сонце вже пригріває, але бруньки ще не рушили в ріст, саме час узятися за секатор. Цей період найкращий для обрізки, бо дерево ще не втратило сили, але вже готове до пробудження. Дехто робить обрізку восени, після збору врожаю, щоб дерево не тратило силу на непотрібні пагони під зиму. Та більшість господарів воліє весну, бо тоді зрізи швидше загоюються.
а молоді гілки ростуть жвавіше. У сільському господарстві обрізка персика давно стала традиційною весняною справою. Ще зранку, коли повітря свіже, господар бере секатор чи пилку, дивиться на дерево, оцінює його форму, силу, напрям росту. Не кожен пагін треба шкодувати, бо, як кажуть, щоб персик ріс, треба йому дати простір. І це не просто слова. Коли крона відкрита, то навіть після дощу вона швидше висихає, і грибок не встигає розвинутись. Багато хто недооцінює важливість правильної форми крони. Персик – дерево світлолюбне, тому його крона повинна бути не просто розлогою, а такою, щоб кожен пагін мав своє місце під сонцем. Найчастіше формується так звана чаша або келих, коли середина дерева відкрита, а всі основні гілки спрямовані назовні. Така форма найкраще забезпечує освітлення, і плоди достигають рівномірно. Якщо ж пустити все на самоплив, то гілки виростають всередину, переплітаються, і вже через кілька років дерево стає схожим на колючий клубок. Не менш важливо розуміти, що обрізка – це не лише робота на врожай, а й профілактика хвороб. Загущене дерево – це притулок для шкідників і грибкових спор. У вологу весну або після дощу, коли повітря насичене вологою, у тіні загущеної крони створюються умови для розвитку кучерявості листя, моніліозу та інших недуг. А коли гілки проріджені, повітря проходить вільно, листя швидко висихає, і дерево менше хворіє. Якщо дивитися ширше, обрізка – це своєрідне оновлення господарства, бо доглянуті дерева – це і прикраса двору, і символ порядку. Коли проходиш весною селом, видно відразу, у кого сад підрізаний, у того й двір чистий, і господар рукастий. Персик хоч і ніжний, але любить, коли за ним доглядають. Це дерево не терпить байдужості, його треба різати щороку, і тоді воно даруватиме щедрий врожай, пахучий і солодкий, як саме літо. Отже, обрізка персика – це не примха, не надмірна робота, а основа здоров'я і плодючості дерева. Без неї сад швидко старіє, а врожай з кожним роком зменшується. Але варто один раз зрозуміти принцип, і ця справа стане звичною, навіть приємною. Бо немає нічого кращого, ніж навесні дивитися, як оновлене дерево розпускає молоде листя і обіцяє новий урожай.
Обрізка персика і справа тонка і відповідальна, але якщо знати основні правила, то вона не здається складною. Найперше треба пам'ятати: персик обрізають щороку, і робиться це для того, щоб дерево мало сили формувати нові пагони, бо саме вони приносять урожай. Якщо пустити все на самоплив, уже за кілька сезонів крона загусне, дерево старітиме, а врожай стане дрібним і нерівномірним. Тому правильна обрізка – це не просто догляд, а основа всього подальшого росту і розвитку дерева. Найкращий час для обрізки – рання весна, коли вже минули сильні морози, але сокорух ще не почався. У цей період дерево легко переносить зрізи, а місця зрізу швидше затягуються. Якщо ж запізнитись і різати, коли бруньки вже рушили, дерево ослабне, бо разом із гілками втрачає запас поживи, який уже пішов у ріст. Тому досвідчені садівники радять: обрізати потрібно тоді, коли середньодобова температура тримається близько нуля, а на деревах ще немає розкритих бруньок. Перед початком роботи треба добре оглянути дерево. Персик не терпить поспіху. Насамперед визначають скелетні гілки, ті, що утворюють основу крони. У молодих дерев їх залишають зазвичай 3-4, спрямовані під різними кутами, щоб утворювалась відкрита форма, схожа на чашу. Середину крони звільняють, вирізають усі пагони, що ростуть усередину або перехрещуються. Завдяки цьому сонячне проміння вільно проникає всередину, а листя й плоди добре освітлюються. Далі переходять до видалення старих і пошкоджених гілок. У персика часто трапляється підмерзання після зими, тому важливо оцінити стан кори і деревини. Якщо гілка темна або суха, не шкодуйте, зрізайте до живої частини. На перший погляд може здаватися, що дерево стане голим, але вже за місяць воно обросте молодими пагонами, і саме вони принесуть плоди наступного року. Це природний цикл, і він працює лише тоді, коли старе замінюють новим. Крім основної весняної обрізки, буває ще й літня, легке прищіпування. Робиться вона в червні або липні, коли нові пагони вже добре відросли. Тоді верхівки молодих пагонів прищіпують пальцями або секатором, щоб зупинити надмірний ріст угору і спрямувати сили дерева на формування плодових бруньок. Цей прийом допомагає врівноважити ріст і плодоношення. Дерево не жирує, не витрачає енергію на порожні пагони, а вкладає сили в урожай.
Ще одна важлива деталь – обрізка для омолодження. Коли дерево старіє, воно дає все менше однорічних пагонів. Тоді роблять сильне вкорочення гілок, залишаючи тільки наймолодші відгалуження. Це стимулює ріст нових пагонів із нижніх бруньок. Омолоджувальну обрізку зазвичай проводять раз на кілька років, коли помітно, що врожай почав зменшуватись, а крона втратила силу. Дуже важливо розуміти різницю між типами пагонів. Є прирости поточного року тонкі, гнучкі, червонуваті. Саме на них з'являться плоди наступного сезону. Є старі гілки, товсті й темні, які вже не плодоносять. Якщо залишити забагато старих гілок, дерево витрачатиме поживу даремно. Тому основне правило – залишати молоде, здорове гілля, а старе й слабке вирізати без жалю. Не менш важливим є правильний зріз. Робити його треба над брунькою, яка росте назовні під невеликим кутом, щоб дощова вода не затримувалась на зрізі. Не варто залишати пеньки, вони засихають і можуть стати воротами для інфекцій. Якщо гілка товста, її спершу підрізають знизу, потім зверху, щоб кора не обірвалась. Після зрізу бажано замастити місце садовим варом або глиняною болтушкою, особливо якщо зріз великий. Коли дерево ще молоде, обрізка має формувальний характер. Завдання – створити правильну крону. У перші роки головне – задати напрямок росту. Коли ж дерево увійшло в плодоношення, обрізка стає підтримувальною. Видаляють загущення, слабкі пагони, ті, що ростуть усередину або вгору. А коли дерево вже старіє, приходить черга омолодження, тоді зрізають значну частину гілок, залишаючи тільки перспективні пагони. Таким чином, протягом життя дерева обрізка змінює своє завдання, але ніколи не втрачає значення. Ще одна поширена помилка – обрізати з жалем, залишаючи забагато гілок. Персик не прощає надмірного милосердя. Краще видалити більше, ніж менше. Дерево відновиться, а густі зарості потім виправити важче. І навпаки, не можна різати без розбору, бо надто сильна обрізка виснажує дерево. Тому важливо дотримуватися рівноваги, зберегти форму, оновити пагони, але не ослабити дерево. У доброго господаря обрізка персика – це не просто сезонна робота, а справжній доглядовий ритуал.
Кожен зріз робиться з розумінням. Ось ця гілка росте всередину, її не треба. Ця засохла, а оця молода піде на врожай. З часом око звикає, і вже не треба довго думати. Видно відразу, що залишити, а що прибрати. І тоді обрізка стає простою, зрозумілою, а головне – приносить задоволення, коли бачиш, як оновлене дерево віддячує щедрим цвітінням. Таким чином, головні правила обрізки персика прості: робити це щороку, вчасно, правильно формувати крону, видаляти старі і слабкі гілки, залишати однорічні пагони, забезпечувати дереву світло і повітря. Дотримуючись цих правил, навіть старе дерево можна підтримувати в доброму стані десятиліттями. Персик ніжний, але вдячний. Якщо дати йому догляд, він відповість рясним цвітом, соковитими плодами і красою, що прикрашає будь-яке подвір'я. У кожному селі знайдеться старий садівник, який ще пам'ятає, як колись обрізали персики на око. Не було тоді ні книжок, ні порадників, тільки досвід і спостереження. Люди дивилися, як росте дерево, і розуміли: де тісно, треба прорідити, де слабко, підживити. Один дід у нашому селі казав: персик треба різати так, щоб горобець міг пролетіти крізь крону. І ця проста фраза передає головну суть: не можна допустити загущення. Коли між гілками є простір, тоді дерево живе й дихає. Старші господарі обрізали дерева завжди рано весною, коли ще іній лежав під ногами. Секаторів не мали, користувалися гострим ножем або маленькою пилкою. Обрізали сміливо, не боячись укоротити навіть добру гілку, якщо вона росла не в тому напрямку. Після зрізу змащували місце глиною, змішаною з коров'яком, або просто золою. Так робили, щоб не заходила волога й не гнило. І хоч техніки були прості, але дерева стояли здорові, бо все робилося з відчуттям міри. Тоді персики росли не такі високі, бо люди більше формували їх низькорослими, щоб легше було збирати плоди. У центрі завжди залишали порожнє місце, щоб світло доходило до середини. Говорили: крона як миска, то й врожай як каша. Ці слова не випадкові, адже відкриті дерева дають більше сонячного тепла, а значить, і плоди виходять солодші, соковитіші. Сучасні садівники мають інші інструменти і знання, але суть залишилася та сама.
Тепер замість глини використовують садовий вар або спеціальні замазки, а зрізи роблять секатором із нержавійної сталі. Замість того, щоб на око визначати, де гілка молода, а де стара, дивляться на колір кори, напрямок росту, кількість бруньок. Але й досі головне правило – не боятися зрізати зайве. Дерево не образиться, навпаки, воно вдячне, коли йому полегшують життя. Є багато народних прикмет, пов'язаних з обрізкою. Наприклад, казали, що різати персик треба до першої жаби, тобто до того часу, поки земля ще холодна, але вже не мерзла. Інші радили не братись до обрізки, коли стоїть туман або сирість, бо тоді дерево може підхопити гниль. Дехто навіть визначав день за місячним календарем, мовляв, краще різати на спадаючий місяць, щоб дерево не тягло соку. І хоч ці поради здаються простими, у них є своя правда. Адже наші предки жили в злагоді з природою і знали, коли дерево готове до змін. У багатьох господарствах і нині практикують старий спосіб – весняне освіження. Коли дерево вже старе, але ще живе, його обрізають на пень, тобто зрізають усі старі гілки, залишаючи тільки молоді пагони біля основи. Через рік дерево знову вкривається новим гіллям і починає плодоношення спочатку. Це ризикований, але дієвий метод, який наші діди використовували, коли не мали змоги садити нові дерева. Є ще одна народна хитрість. Якщо персик змерз узимку, не треба одразу зрізати всі гілки. Господарі чекали, доки розпустяться перші листочки. Тоді було видно, яка гілка жива, а яка всохла. Сухі гілки зрізали пізніше, щоб не зробити зайвої шкоди. Така терплячість теж частина народного досвіду, бо дерево живе і поспішати з ним не можна. Зустрічаються й цікаві історії з життя. Один садівник у сусідньому селі колись обрізав персики восени, бо весною не мав часу. Усі його сусіди крутили головою: «Не можна, вимерзне». Але він пояснював, що восени дерево легше переносить обрізку, бо вже віддало врожай і відпочиває. І справді, його персики не постраждали, бо він вибрав суху, теплу пору і замастив усі зрізи глиною. З того часу люди зрозуміли, що головне не коли саме різати, а як і з якою увагою це робиться.
Дехто з молодих садівників зараз користується сучасними методами, електронними приладами, щоб визначити товщину пагонів чи силу росту, але навіть вони визнають, без досвіду старих людей не обійтись, бо техніка допоможе зрізати, але не підкаже, де залишити пагін, а де прибрати. А це вже відчуття, яке приходить лише з практикою. Старі й нові способи часто переплітаються. Дехто поєднує обрізку з підживленням. Після зрізу одразу вносить трохи золи або перегною під корінь, щоб дерево швидше відновилося. Інші ж користуються необрізаними гілками, сушать їх на дрова або подрібнюють у тріску для мульчування. Так нічого не пропадає. І це теж народна мудрість: кожна гілка має свою користь, навіть після того, як її зрізали. Є ще й така порада: після обрізки не варто одразу чекати великого врожаю. Дерево повинно відновитися. Перший рік після сильної обрізки плоди можуть бути менші, але вже наступного соковитіші й солодші, бо дерево дихає на повні груди, і кожна гілка отримує свою порцію сонця. Саме тому старі садівники завжди говорили: «Хочеш гарний урожай, не шкодуй ножа». І ця правда не втратила сили й сьогодні. Отже, досвід поколінь навчив нас, що персик – дерево ніжне, але вдячне. Воно не любить занедбаності. Якщо за ним доглядати, воно щедро ділиться плодами. І старі методи, і сучасні технології мають право на існування, але суть залишається одна: кожна гілка, кожен зріз має бути зроблений з розумом і любов'ю. Саме тоді сад живе, а господар має справжню радість від своєї праці. Обрізка персика – справа, що вимагає і розуму, і терпіння, і любові до своєї праці. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: без щорічного формування крони дерево не зможе нормально розвиватися і давати рясний урожай. Це не просто технічна робота, а турбота про життя саду. Коли людина вміє правильно обрізати персик, вона не лише зберігає дерево, а й продовжує його молодість, забезпечує здоров'я і силу на довгі роки. Найперше, на що треба звернути увагу, це регулярність. Персик не пробачає пропусків. Якщо один рік не обрізати, наступного доведеться вирізати вдвічі більше. Тому краще щороку приділити кілька годин роботи, ніж потім кілька днів виправляти запущене. Дерево росте швидко і навіть за один сезон може дати десятки нових пагонів. Якщо не контролювати їх, вони переплітаються, затіняють одне одного, і вся праця піде нанівець. Друге – це правильний час. Найкраще різати персик тоді, коли ще прохолодно, але вже немає сильних морозів.
Не поспішайте, дайте природі знак, що вже настав весняний рух, але ще не розпустилися бруньки. У цей момент дерево готове до змін. Якщо зробити все правильно, рани швидко затягнуться, і вже через кілька тижнів на молодих пагонах з'явиться зелень. Третє правило – ніколи не шкодувати старе гілля. Багато господарів помиляються, думаючи, що чим більше залишать гілок, тим більший буде урожай. Насправді, навпаки, старі гілки лише відбирають поживу, не даючи молодим рости. З роками дерево слабшає і врожайність падає. Тому краще залишити менше, але сильне і здорове. Персик любить оновлення, він немов живе новими силами, коли господар допомагає йому позбутися зайвого. Не менш важливо пам'ятати про форму. Найкраща крона відкрита, у формі чаші, де світло і повітря доходять до кожної гілки. Якщо обрізати так, щоб середина дерева залишалася порожньою, ви уникнете багатьох проблем. Сонце прогріває кожну бруньку, листя сохне швидше після дощу, а шкідники не мають затишних місць. Усе це напряму впливає на якість плодів. Вони виростають більшими, соковитішими, із приємним кольором і ароматом. Ще один важливий момент – це чистота після обрізки. Не залишайте гілки під деревом. Їх потрібно зібрати і спалити або винести за сад, бо в старому гіллі часто зимують шкідники і збудники хвороб. Добрий господар після обрізки завжди прибирає все до останньої трісочки. Це просте правило допомагає уникнути зараження, особливо навесні, коли комахи прокидаються разом із деревами. Для кращого результату можна після обрізки провести легке підживлення. Під дерево варто розсипати трохи золи або перегною, полити теплою водою, це допоможе йому швидше відновитися. Якщо зима була сувора, корисно оприскати дерево бордоською сумішшю або мідним купоросом для профілактики грибкових хвороб. Це не забагато роботи, але користь велика. Дерево буде міцне, листя зелене, а плоди здорові. Серед порад, які передаються з покоління в покоління, є ще одна. Обрізаючи дерево, завжди дивись, куди росте брунька. Якщо вона дивиться всередину, зріж над тією, що назовні. Таким чином дерево росте вшир, а не всередину. Цей простий прийом формує правильну розлогу крону. І хоч здається дрібницею, саме з таких дрібниць складається майстерність садівника.
Щоб уникнути поширених помилок, пам'ятайте: не можна обрізати під час дощу або коли дерево мокре. У вологу погоду через зрізи легко потрапляють хвороби, і кора може загнити. Також не варто обрізати восени надто пізно, до морозів має лишитися хоча б кілька тижнів, аби зрізи встигли підсохнути. Усе це перевірено роками. Недарма кажуть, що персик любить розумного господаря. Якщо ви тільки починаєте, не бійтеся помилок. Персик витривалий і навіть після невдалої обрізки здатен відновитися. Головне – не залишати його без уваги. Краще трохи не дорізати, ніж не доторкнутись зовсім. З часом прийде досвід, і ви вже самі будете відчувати, де дерево потребує ножа, а де достатньо легкого прищипування. Пам'ятайте, що обрізка – це не просто робота, а спілкування з деревом. Коли стоїш весною у саду, слухаєш спів птахів і легке шарудіння листя, а перед тобою персик, який ти власноруч формуєш, то розумієш: це і є справжня сільська гармонія. Дерево відповідає взаємністю, воно росте сильніше, цвіте рясніше, а плоди пахнуть сонцем. Тож головна рекомендація для кожного садівника проста: не лінуйтесь, не бійтеся секатора і пам'ятайте, що кожен зріз сьогодні – це врожай завтра. Дбайливий догляд і щорічна обрізка перетворюють навіть старий сад на живу красу. І коли посеред літа під